Вирізав кусок той, що я зварював, і зачистив. Той, хто писав мені, що лишилась фольга, покажу вам внутрішню сторону. Бачите, заплавилося. І горбики всередину. І виходить, отут в одному місці не вилізло. Воно якби проплавлене, але не вилізло всередину. Так що, бачите, в мене теж не ідеальне зварювання. Але всередину є напливчики, і це місце міцне. А якщо хтось думає, що раптом аварія, воно тут трісне, то це ж метал міліметр або 0,8 міліметра. Він гнеться, а не тріскається. Це ж не рельса і не швеллер. Це тоненький листовий метал, який раптом аварія гнеться. Подивіться відео після ремонту і аварії. Воно поруч зігнулось, а шов хоч би що. Стараюсь отак варити. Потім його мовілем все запшикую і все добре.